Уявіть, один укол, і хвороба, яка мучила вас все життя, зникає. Це не фантастика, а реальність. Нова генна терапія BEAM-101, що переписує долю пацієнтів із серповидно-клітинною анемією. Серповидно-клітинна анемія – це спадкова мутація в гені гемоглобіну, що кодує форму гемоглобину. Спершу вона з'явилася як еволюційний захист від малярії. У носіїв цієї мутації паразит малярії не міг вижити в крові. Малярія – це інфекційне захворювання, яке спричинюють паразити роду пласмодіум, що передаються людині через укуси самок комарів анофелес. Так ось в чому проблема. Подвійне успадкування цього гена перетворює захисний механізм на тяжке захворювання, яке викликає біль, анемію й ураження органів. Сьогодні наука навчилася коригувати цю еволюційну помилку. BEAM-101 використовує ваші власні стовбурові клітини. Точне редагування ДНК активує вироблення фетального гемоглобіну, який має правильну форму і може виконувати свою функцію. Результати вражають. Рівень фетального гемоглобіну зростає до понад 60%. У жодного пацієнта не було болісних кризів після лікування. Це означає, що один укол може перепрограмувати вашу кров на здорову. Ген, який колись рятував від малярії, тепер можна скоригувати, щоб нормалізувати життя. Як ви вважаєте, яке наше майбутнє з такими технологіями редагування генів? Напишіть у коментарях, підтримайте україномовну науку, поставте лайк і підпишіться, щоб разом робити медицину ближчою до людей. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.